Такий моцний гриб, як булочка. Ще молодий гриб. Краса. Чудові молоді гриби. Ну, як траву пробує на зуб. Вітаю. Сьогодні у нас є десяте листопада. Погода. Ну так, трошки хмуро, трохи сонечко показується. Температура, ну, зараз десь так плюс три. Так досить прохолодно. Прям так відчувається наближення зими. Вночі заморозки. Ну, невеликі поки що так. Градуса два. Не більше. Йдемо сьогодні подивитися на свої грибні місця в надії ще знайти білих грибів. Я вже так майже прийшов до своїх грибних місць. Ось за цим схилом вже є перші грибні місця. То подивимося, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Такі моцні ялиці. О, це взагалі. Це треба, певно, троє людей, щоб її обняти. Така моценна краса.
Є сьогодні перший білий гриб. Ось такий, як потріскав від сонечка. Добрий. Початок є. Йдемо далі. Ось під бережком. Воно як шумить під бережком гриб. Але я бачу, що він спілий вже такий. То най лишається, а там далі бачу ще один. Але до нього ще треба добратися. Ой, який потрісканий. О, але який він чудовий. Такий моцний гриб. Він ще так здалеку виглядав, що вже переросший. Я не дуже хотів до нього йти, а гриб, гриб просто чудовий. Такий міцний. Ух. Тріскає від сонечка, від нестачі вологи. Добре. Йдемо далі. Такий попадає у листю. Такий ще добрий. Спілий гриб. Ой, як виглядає під буком. Ой, який розтрісканий. Але чудові, чисті гриби. Тут є ще один. Ой, який файнецький. О.
О, чудові такі. Ото такі вони від нестачі вологи. А, то є ще один. Хо. Ну цей, цей залишимо тут, а ці заберемо. Я тепер обчищав ці гриби, а тут є ще один. Ой, який чудовий гриб. Краса. Не так просто їх побачити серед опалого листя. Ой, який. О, чудовий гриб. Такі замасковані в листю. Йдемо далі. Ой, який. Як булочка. Така шапочка масивна. Ну, їх десь там внизу чую. Ой, який такий файний колір шапочки. Чудовий. Там далі ще бачу. О, вони переважно такі розтріскані від сонечка і нестачі вологи. Тим не менш, вони ростуть. Йдемо далі.
Ось вже перерослий. Не було найка хвилин сорок. То прибіг уже. Добре, що прибіг. Але кожен раз, ну як нема, то якась така тривога. Ну, як прислуховується. Що, найка? Б'єв? Побіг далі. О, тут нам попадають. О, які молоді гриби. Ось грибничка видно, залишилась. О, то є ще один. О, які чудові молоді гриби. Ще ростуть вони. Хоча вже ще трохи та й половина листопада. Йдемо далі. О, то біля них є ще такий більшенький. О, який чудовий. Ще молодий гриб. О, такий молоденький ще попадає. Чудовий гриб. День коротенький. Сонечко вже сховалось за горбами. Будемо завершувати сьогоднішній наш похід до лісу. Є у нас сьогодні такий результат. Небагато, но тим не менш, враховуючи пізню пору, та й в лісі так, ну, доста сухо. Але грибочки тим не менш ростуть. Є ще й, ну, такі молоді гриби, як серед літа. То й так добре, дякувати і за це. Будемо йти, бо ніченька настає скоренько. Тут ще така територія, як би сказати, ведмежа. Є ведмеді тут.
То будемо йти. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Ну і традиційно так. Йдеш додому, а то ще попадають гриби. Ось такий потрісканий. Що, Найка, ти вже набігався? Вже не відходиш від мене. Давай, пішли, бо ніч. Пішли. Я вийшов. Ну, тут така лісова дорога. І тут. О! Сліди ведмедів. І я вам скажу, це не один. Тут їх кілька йшло. Прям по такій лісовій дорозі. Ось ще видно тут, тут і тут великий слід. Це ведмедиця з двома молодими. Ну вони вже теж такі ось молодого слід. А це ведмедиці. Це троє їх було.